А ви знали, що завдяки випадковій дірі в шлунку однієї людини вчений зміг вперше системно дослідити людське травлення, буквально зазираючи всередину? Все почалося у 1822 році, коли 19-річний хутроторговець Алексіс Сен-Мартен вижив після пострілу, що залишив у нього постійний отвір в животі. Армійський хірург Вільям Бомонт зрозумів, що отримав унікальне вікно в роботу людського організму. Між 1825 і 1833 роками, працюючи серіями з великими перервами, він провів понад 200 експериментів. Бомонт опускав їжу на шовкових нитках у шлунок пацієнта, вимірював температуру і першим у світі отримав зразки чистого шлункового соку для аналізу на людині. Так він переконливо довів, що травлення – це хімічний процес, а не просто механічне перемелювання. Його книга 1833 року заклала фундамент сучасної гастроентерології. А сам Сен-Мартен повернувся додому, прожив із діркою ще 58 років і мав щонайменше 6, за деякими даними 12 дітей.